Ну, добре. О, ще є, є якийсь лист. Ой, йо-моє. Моя люба Сеття, тобі буде приємно почути, що я отримала повідомлення від моїх знайомих з Кембриджу. Як визнали, що вони дійсно комиль... комиляписи, писа, не знаю, у своєму розумінні метеоритних дощів. Схоже, що я ірландський, так і британські астрономи спиралися на роботу італійського колеги. Зауважу, всі магли, наскільки я знаю, щоб запропонувати об... обі... обмислення положення пилу на землі орбіті як спосіб пов'язати метео з комен... кометами. Геніально, насправді. Можна тільки уявити, що вони могли би зробити із е, за... старовинним ним телескопом. Я дико вибачаюся, але моя дислексія з цим шрифтом просто вийшла з чату. А, на превеликий жаль, я відчула, що мушу продовжувати використовувати у листуванні псевдонім з тих часів, коли я була паном Веннем. Хой, хой, мати таємну, но особисте дещо захопило пиво, причина мене дратує. Я з нетерпінням чекаю нашої, нашої подорожі наприкінці цього року до Джантар-Мантар. Яка ж пригода чекає на нас? Я сумую за тобою, люба сестро, і сподіваюся, що в тебе все гаразд. З любов'ю, Суеріта. Це жесть. Так, мені цікаво було оцю штуку.
Revelio.